Йоу, здорово. Новий відосик по розкиду на нюке. До цього не було, тепер є. Я побачив, що відосик якби минулий по розкиду набрав чуть-чуть, чуть-чуть переглядів, чуть-чуть лайків, даже чуть коментарів. По розкиду нічого не написали. Напиши, будь ласка, що ти хочеш побачити далі. Відосику самі, самі стандартні, без моїх особистих якихось, все на сайті, сайт в описі, всі посилання на мене в описі. Підписуйтесь на Twitch, щоб бачити все першими. Дивіться, коментуйте, напишіть, що ви хочете по розкиду, а то я зроблю, блядь, по Ancient. Гарного перегляду. Задонатили мені на Clash Royale, дядь, на Clash Royale, вроді би, блядь, люди були, нахуй, ну, тип заходить, пише, КСК буде, блядь. Я говорю, ні, він такий, а, і с'їбався, блядь. Бля, ну це, сука, який-то геніальний розкидчик, я не знаю, блядь, це сто процентів один той самий долбоєб записує ці всі розкиди, блядь, геніальний. Я правильно стою? Та ні, вроді правильно, блядь. Стали сюди, прицелились по окошку, по крайньому уголку. Jump bend. О, це воно, це заєбісь, це хорошо. І дивимося на результат. Бамц, все. Частина перекрита. Друга частина може даже вручну перекритися, отак от тімейтом просто. Хуяк і все, блядь. Смоков до ебени матери. Хватить. Включаємо jump throw. То есть просим тімейта, щоб він нам скинув два смока. Ну, один смок, ладно. Один дальній, один ближній. Конч мать, де? Easy, блядь. Блядь, саме простіше сюди, я сто процентів впевнений, блядь. Сейчас цей самий геній, який оцей, блядь, смок, оцей ось, блядь. Оцей геніальніший смок розкид, е, блядь, аналоговнетний, просто нев'єбічний, блядь, запише отакий от смок, ще просто там. Отак, щоб нас вроді би тут не бачить, отакий буде смок, целимося по цьому, кидаємо так, блядь. Розкид ми перекрили, блядь, не бачать. Так, а ну. Пробую з пам'яті. Мені здається, що я вже якось неправильно став. Дивимося, повторяємо. Ну ні, до речі, вийшло. Ну, буде краще такий. Єбучий ти геній розкидки, блядь, що ми без тебе делали, а ну.
Так, стали по цій хуйні, поворотом там. Ух, блядь. Струнко, блядь. У мене, до речі, цієї хуйні, я бачу, так немає. Що іначе дуже глибоко лягає, ні? Ні, вообще кайф. Можна настріляти, плюс якщо два смока, то такі, які ми вже вивчили, є, що вони типа так упали. Пам-пам-пам, закрито, блядь. Страшно за мейн. А, отсюда смок чинь. А, стой, не отсюда, блядь. Отсюда смок на мейн. Чинь. Стали, плюс-минус вот так вот. Хоп, скинули, блядь. Ой, нихуя, что я закрыл? Стой, что то не то я закрыл. Перся. Все так вот. Кинул. Дальше отсюда. Отсюда наш раскид. Гениальнейший. Раз. Два. Стали сюда, блядь. То есть всі смоки команди вже в нас в руках, як мінімум, блядь. І ми просто зараз виходимо аутсайд, і що ми бачимо? Те нахуй закрито, наглухо, блядь. Ніхто тут не пройде, блядь. Ви просто повелитель аутсайда. Найс. Ну, на синій я не знаю, який резон кидати, типа, якщо тут є, ну... Ну, все рівно, можна, типа, такі якісь подивитися нормально. Нічого хорошого, нічого поганого. Ну, сука, ну це геніальні смоки, блядь, я не знаю. Ну, просто от стіночки откинув, просто закрив. Ну, в принципі, блядь, до цього дуже тяжко додуматися. Тут аж, да, блядь? Ладно. Я що робить, блядь? Що робить? О, коротше, ось, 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 блядь, середина, блядь. Дивимося по цій лінії, сама нижня лінія, блядь, та яка по синій залупой. І приблизно посередині цієї хуйні. Щинь, блядь. А, ви ж не бачите, мені камеру треба вище підняти. Розбили, розбили, да, в началі цього. Хоп, сюди хтось забіг. Хтось із первим спотом треба. Знову вицелюємо хуй пойми що, блядь, ну ладно. І просто джампсроу.
А, друга палка оцієї хуйні. Кинули. Забули розбити. Shit happened. Главное так не проебаться во время игры, все остальное похуй. Ну да, мы таки бежим, типу. Хопс, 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 розбив, забіг, впав. Найс. Може, це можна запам'ятати, це прикольно, це хорошо. Хочу цей смок чисто, щоб з ним поекспериментувати. Ну, в той же час. Коротше, ви дивіться, якщо вам він сподобається, беріть на заметку. Я цей смок сто відсотків використовувати не буду, по єдиній причині, що я игрок мейна. Мейна і аутсайда, типа я перший спот. Е, мені не можна таку хуйню робити, я должен біг, перший бігти, типа. Я должен кинуть хае в аутсайд і забігти сразу кинуть молик в пік. Або, типа, ну, отыгрывать з мейном. Если такой хуйней зараз буду заниматься, що, типа, та кину, типу, там на сайт вибіжать і все. Для мене цей смок бесполезний. То ви дивіться, вам сподобався, забирайте. Просто в мене така хуйня, що я не розумію, як його можна, типа, так реалізувати. Блять. Не знаю. Тому я секрет закрив нахуй. Я секрет їбашу. <laughs> Я що-то не то роблю, блядь. Зламати окно, зламали. Немає у нас там двох окон уже, блядь, я їх демонтував нахуй. Ну все, червоне. Окошко, плюс. А, left і right, все, плюс, побачив. Left, right, все, працювало. Я не знаю, як я в своїй грі можу реалізувати цей смок. Абсолютно не знаю. Типу, не я, не мої тімейти не грають на криші. Якщо це якийсь фастовий виход на цей, на сквік, то ми робимо типа як? Допустим, це пістолетка, да? На пістолетці зачастую ми так робимо, що ми біжимо, я целю сюди, вони чуть підбігають, я кидаю сразу смоук, типа, все, бамс. Охуенно. Мейн закритий, можна бігти, якщо хтось виходить, то тут два типа їх, скоріше за все, перестріляють. Ще можна так подгадати, типа, що так кинуть, і сразу же, типа, смоук. І там ще, типа, двері не співають вибитися, а смоук уже, типа, летить, двері вибиваються, смоук сразу за ним, і все. Все охуєнно в таймінг. Там ще хаєшку, кстати, можна і мети сломати.
Будка спалена, нахуй. Тент просто. Геніальні розкиди. От, наприклад, оцей. Ти колись задумався, як кинуть, блядь, молік в сквіки із Хевена? Геній, блядь, тот самий геній, який показував, як кинуть хаєшку в тьомки, блядь, снайпер, просто біжачи по тунелю, блядь. Він просто взяв хаєшку в руки, побіг по виходу на Б і кинув хає. Все. Да, т- е, коротше, тут сам прикол, що треба дивитися, як, е, типа, більше кіберспортсменам. То, що в них реально, типа, ця вся хуйня якби заучена, вона плюс-мінус своя, плюс вона більш, типа, реалізовуєма. Те, що показують тут, оці ось о, типи, ну це так, це просто постна хуйня. Ти на нюку просто як мавпа, а ти груєш на крыше, блядь, щоб розкинути на пленту. В той час, як твої тімейти хуй пойми де. Типа, мені це не сильно подобається. Ні, ну ці от, плюс, блядь, показують, просто показують отакі от банальні хаєшки. Просто кинуть хаєшку на ліву кнопку миші. Ну це хіба це не геніально? Ну диви, блядь. Сука, це моя хаєшка, блядь. Ті просто, блядь, саму обычную, обычную хаешку кидают в стенки. Так тут хуйня, понимаешь, в том, что, типа, я дуже сильно э, бомблю на, такі, на такого рода розкид. Розкид, типа, він должен кинуться з закритої позиції, щоб тебе не могли отпиздити. Коли типи кидають такий розкид, що, ну, по факту ти вилазиш просто всім тілом, щоб откинуть хаєшку на яку-то позицію, з якою, блядь, сто просто ти будеш где-то продивлюватися. І потім кидаєш, блядь. Ну, типа, ну там прикол розкида, що він должен произойти так, щоб тебе не вбили. Щоб тебе не вбили, ну ти при цьому вніс імпакт. А якщо ти, блядь, мавпа з гранатою біжиш, тебе вбили, з тебе хаєшка випала, була вся твою команда, тебе забанили нахуй, ну так в чому твоя, в чому твоя користь? Ну да, в принципі, є такі люди, які прям радіють і такому розкиду, такі, блядь, я вивчив нахуй весь розкид мира, блядь. І показують потім.